Вітаю, семикласники! Ми продовжуємо розглядати тему, яка називається ймовірність випадкової події, а саме достовірні та неможливі події. Приготуйтеся і почнемо. Сьогодні на уроці ви повторите, що називається випадковою подією, ознайомитесь з новими поняттями достовірна подія та неможлива подія, закріпите нові поняття достовірна подія та неможлива подія. Навчитеся розподіляти події на достовірні, неможливі та випадкові. На минулому уроці ви з'ясували, що таке випадкова подія. Пригадаємо, явище, про яке можна сказати, що воно відбудеться або не відбудеться за певних умов, називається випадковою подією. Наприклад, при підкиданні монети подія А випаде орел, подія Б випаде решка. Або при виготовленні запчастин подія А виготовлена якісну деталь, подія Б виготовлена браковану деталь та інше. Хочу звернути вашу увагу на те, що на запитання, які зустрічаються в нашому житті, дуже рідко можна дати короткі відповіді «так» чи «ні». Частіше відповіді можна сформулювати так: можливо так, мабуть ні, скоріш за все. Наприклад, як ви відповідатимете на наступні запитання? Чи піде завтра сніг? Чи переможе ваша команда на спортивних змаганнях? Чи викличуть вас завтра на уроці біології? Чи можна з кошика з зеленими м'ячиками витягнути помаранчевий? Чи може при киданні одного грального кубика випасти 9 очок? Чи відвідають діти вашого класу влітку зоопарк? Очевидно, що на деякі питання ви дали відповідь «так» або «ні». Але на більшість питань ви дали відповідь «можливо так», скоріш за все ні, може бути. Виходячи з цього, можна зробити висновок. Події поділяються на три види, які точно відбудуться, які точно не відбудуться, які можуть відбутися або не відбутися. Отже, в теорії ймовірностей ми маємо справу з трьома видами подій. Достовірна подія – це подія, яка в результаті даного випробування обов'язково відбудеться. Наприклад, після зими наступає весна. Неможлива подія – це подія, яка в результаті даного випробування не відбудеться ніколи. Наприклад, сьогодні в Одесі опівночі світитиме сонце. Випадкова подія – це подія, яка в результаті даного випробування або відбудеться, або не відбудеться. Наприклад, завтра буде хмарно.
Розглянемо декілька прикладів. Приклад 1. В кошику лежали 5 червоних і 5 жовтих яблук. Навмання виймають одне яблуко. Серед наступних подій вказати випадкові, вірогідні, неможливі. Подія А. Вийнято червоне яблуко. Яблука в кошику лише двох кольорів. Отже, якщо навмання вийняти одне, воно буде або червоне, або жовте. Отже, подія А випадкова. Подія Б. Вийнято жовте яблуко. Також випадкова. Подія С. Вийнято зелене яблуко. В кошику немає зелених яблук. Отже, подія С неможлива. Подія Д. Вийнято яблуко. В кошику лише яблука. Отже, подія Д достовірна. Приклад другий. В урні є 4 білих і 7 чорних куль. З неї навмання виймають одну кулю. Серед наступних подій вказати випадкові, вірогідні, неможливі. Подія А. Вийнята куля білого кольору. За аналогією з попереднім прикладом, подія А випадкова. Подія Б. Вийнята куля чорного кольору. Вона теж є випадковою. Подія С. Вийнята куля зеленого кольору. Подія С неможлива. Подія Д. Вийнята куля чорного або білого кольору. Подія Д достовірна. Ми розглянули приклади видів подій. І зараз пропоную виконати завдання. Завдання перше. В пеналі лежать дві сині, дві зелені та дві жовті ручки. Чи можна взяти ручки всіх трьох кольорів, якщо перше. Витягнути одну чи дві ручки. Якщо з пенала навмання вийняти дві ручки, вони можуть бути різних кольорів або однакового кольору, але не трьох різних кольорів. Отже, відповідь ні. Друге. Витягнути 5 чи 6 ручок. Якщо з пенала достати 5 чи 6 ручок, дві з них будуть одного кольору, наприклад, жовті, дві другого кольору, наприклад, зеленого, і одна чи дві третього кольору. Отже, відповідь так. Третє. Витягнути 3 чи 4 ручки. Якщо з пенала навмання витягнути 3 ручки, вони можуть бути всі різного кольору, або дві одного кольору та одна іншого. Аналогічне міркування і коли з пенала навмання виймають 4 ручки. Отже, відповідь можливо так.
Завдання друге. 4 учні 7 класу їли піцу і всі разом з'їли 7 шматочків. Жоден учень не з'їв більше, ніж 2 шматочки. Перше. Чи є серед учнів хоча б один, хто не з'їв жодного шматочка? Якщо, наприклад, один учень не з'їв жодного шматочка, а інші троє з'їли по 2, то загальна кількість з'їдених шматочків піци буде 6, а за умовою учні з'їли 7 шматочків. Відповідь – ні. Друге. Чи є серед учнів хоча б один, хто з'їв 3 шматочка? Жоден учень не може з'їсти більш як 2 шматочки за умовою задачі. Відповідь – ні. Третє. Чи є серед учнів троє, які з'їли по 3 шматочки? Ні, також немає, оскільки якщо троє учнів з'їли по 3 шматочки, це було б 9 шматочків, що перевищує загальну кількість шматочків. Четверте. Чи є серед учнів двоє, які з'їли по одному шматочку? Ні, немає. Оскільки, наприклад, якщо два учні з'їли по одному шматочку, а решта двоє з'їли по два шматочки, то загальна кількість з'їдених шматочків становила б 6, а за умовою діти з'їли 7 шматочків. Які з наведених подій є випадковими, достовірними, неможливими? Кожне запитання можемо подати як подію. Наприклад, перше запитання подамо як подію А. Серед учнів є хоча б один, хто не з'їв жодного шматочка. Ця подія є неможливою. Аналогічно і всі інші події також неможливі. Завдання номер 3. Визначте, якими випадковими, неможливими чи достовірними є події. Перше. У результаті підкидання грального кубика випаде 5 очок. Подія випадкова, тому що може випасти 5 очок, а може 1, або 4, або 6. Друге. Завтра буде сонячна погода. Подія теж випадкова, оскільки може бути сонячна погода, а може хмарна, чи піде дощ. Третє. При підкиданні грального кубика випаде не більше, ніж 6 очок. Подія достовірна, тому що найбільша кількість очок, яка може випасти при підкиданні кубика, це 6.
Четверте. Після 29 лютого настане 30 лютого. Подія неможлива, оскільки в лютий найкоротший місяць року і в ньому немає 30 числа. П'яте. Вибране навмання двоцифрове число є парним. Подія випадкова, тому що число може бути парним або непарним. Шосте. Якщо сьогодні понеділок, то завтра буде вівторок. Подія достовірна, оскільки якщо сьогодні понеділок, то за розкладом днів тижня завтра буде вівторок. Розглянемо четверте завдання. Підкидається гральний кубик і фіксується кількість очок, що випали на верхній грані. Визначте для даного випробування, які з наведених подій є випадковими, вірогідними, неможливими. Подія А. Випало число 3. Ця подія є випадковою, оскільки може випасти будь-яке число від 1 до 6. Подія Б. Випало число менше, ніж 7. Ця подія є достовірною, оскільки всі числа на гранях кубика менше за 7. Подія С. Випало парне число. Ця подія є випадковою, оскільки на гранях кубика є 3 парні числа 2, 4, 6 і 3 непарні числа 1, 3, 5. Подія Д. Випало число, що ділиться на 7. Ця подія є неможливою, оскільки на гранях звичайного шестигранного кубика немає чисел, які діляться на 7. Подія Е. Випало число менше, ніж 5. Ця подія є випадковою, оскільки числа на кубику менше за 5 – це числа 1, 2, 3, 4, але може випасти ще число 6. Отже, випадкові події – це подія А, С і Е. Неможливі – подія Д, достовірні – подія Б. Завдання п'яте. Тарас загадав натуральне число. Якими є наступні події? Подія А – це число парне. Ця випадкова подія, оскільки натуральні числа можуть бути парними або непарними. Подія Б – це число менше від нуля. Множина натуральних чисел – це числа, які використовуються для рахунку предметів, тобто числа 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Ця множина не містить від'ємних чисел. Отже, подія Б є неможливою.
Розглянемо шосте завдання. Із цифр 2, 4, 6 та 8 склади всі можливі двоцифрові числа. Визнач вид події. Подія А. Складені числа є парними. Подія Б. Складені числа є непарними. Подія С. Серед складених чисел є кратні 12. Для визначення виду подій спочатку складемо всі можливі двоцифрові числа із цифр 2, 4, 6 та 8. Ці числа ви бачите на екрані. Тепер розглянемо події. Подія А. Парними є числа, які закінчуються на 0, 2, 4, 6 або 8. У нашому наборі всі двоцифрові числа є парними. Отже, подія А достовірна. Подія Б. В нашому наборі немає непарних двоцифрових чисел. Таким чином, подія Б є неможливою. Подія С. У нашому наборі є числа кратні 12. Це числа 24 та 48. Таким чином, подія С є випадковою. Отже, подія А є достовірною, подія Б неможливою, подія С випадковою. Домашнє завдання ви бачите на екрані. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!